Роботу на Росію ви спростовуєте, правильно я розумію?
А кто сказал, что я работаю на Россию?
Відео.
5-10 секунд.
Да, возобновляться.
Підтверджуєте, що це відео з вашим переміщенням, з вашої техніки?
Ні.
Ну, до свидания.
А?
До свидания.
Да, здравствуйте.
Пожалуйста.
Наталья, спасибо огромное. Рад тебя видеть.
3 сколько?
Зачем ты люди смотришь?
Наташа. Ага. Сегодня 1 января 2022 год. У меня традиция. Я выезжаю на тренировку свою и наматываю очередные километры на своем велосипеде. Ребята, как здорово!
Як з'ясувало слідство, ворожий агент вів комунікацію із куратором через електронні канали зв'язку із суворим дотриманням всіх заходів конспірації.
Доброго вам дня. Прошу вас, пожалуйста, уточнить, есть ли поражение объекта по следующему адресу. Побольше информации об этом собрать. Извините за воскресное беспокойство.
Співробітники української спецслужби затримали агента РФ безпосередньо під час виконання чергового завдання ворога – збору інформації про результати ракетного обстрілу одного з вищих навчальних закладів міста.
В прошлом спортивном. Врут они. То есть врут в каком плане? То, что им дают, то они говорят. А люди уже не раз это на всю Ивановскую слушают, на всю Украину. А те, кто знает меня, те знают. И то, но не все же возможно знать. Сколько там минут?
З періодичністю 5-10 секунд буде заїдати і возобновляти відео.
Там, да?
5-10 секунд.
Да, возобновляться.
Разрешение.
Ширина 3,740, висота 260.
А когда создан был?
Создан 10 лютого 2023 року. Перший диск.
Це наступний лист, так?
Ну, це два диска. Я відкрила свойства, тепер воспроизведення першого диску.
Обвинувачений, підтверджуєте, підтверджуєте, що це відео з вашим переміщенням, з вашої техніки?
Ні.
Не підтверджуєте.
Я могу тут клопотание и то, что это самое, я вижу. Первое, речевые доказы, документы. Все говорит о том, что здесь накручено стороной обвинувачення. Прокурор, скажите, вы можете доказать, что велосипед...
Я вам задав питання, ви на питання на питання не відповідаєте.
А, значит, да, значит, там по речевым доказам, по это самое, там нету...
Ви не підтверджуєте, що це що ви? Ви не підтверджуєте, що ви?
Не.
Не підтверджуєте.
Там даже по речевым доказам, я говорю, я не могу подтвердить, что это мое. Понимаете, там колеса, сам велосипед, да, он похож, я это похож, к примеру, какая камера снимала, там много чего нюансов.
Почули вас. Суд вважає. Ви не підтверджуєте, зрозуміло.
Ваш
Суд вважає за можливе оголосити перерву у судовому засіданні, тому
свойства
Ваша честь, дозвольте запитання підзахисному.
що... Да, будь ласка. Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, вилученою у вас відеокамерою GoPro, яка була вилучена під час обшуку у вас,
там две было.
з такою роздільною здатністю можливо зняти відео?
С камерами можно, но вопрос в другом. Там технические сейчас.
В такій якості можливо
То, что они пишут, во-первых, вот это то, что мы смотрим в деле, в документах, фактах, не указывается. Во-первых, не номер камеры, а во-вторых, камера, которая вот такое снимает, снимает другая камера совершенно. Сторона обвинувачення не указала, у них фактов нет.
якість зйомки вилучених у вас камер допускає можливість зняти такої якості, такої стабілізації відеофайлу?
Одна из камер, да.
Ви сумніваєтесь в тому, що це відео знято вашою камерою?
Да.
Все, дякую, ваша честь.
Прокурор, питання немає?
Ні, немає, ваша честь.
Перевірка 6 травня, 12.
Я думаю, что у вас работа, а у меня позиция заключенного.
Ну, ми ж маємо представити вашу позицію, бо маємо тільки слідство.
Кому это нужно?
Вам має бути важливо це.
Послушайте, у нас суды не работают в стране. Все. И Конституция не работает. Когда она будет работать, тогда это самое.
Роботу на Росію ви спростовуєте, правильно я розумію?
А кто сказал, что я работал на Россию?
Ну, оце збір інформації.
Кто сказал? Меня не осудили еще. Кто сказал?
Отец, пойдемте.
Только ваши товарищи предыдущие врали на всю страну.